Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную приготувати ще одну страву несолодку з гарбуза. Це така буде закуска, надзвичайно смачна, яку можна трішки зваріювати, приготувати по-іншому. Дуже смачно. Готуйте і насолоджуйтесь. В ємність, яку можна поставити в завчасно розігріту духовку, відправляємо гарбуз. Тут у мене, звісно, ви кількість вже регулюєте на свої потреби. У мене триста грамів гарбуза. Сирий гарбуз нарізала на ось такі досить великі шматочки. Солимо за смаком, додаємо трішки перчику, у мене суміш перців, і додаємо якісь трави прованські, італійські або те, що вам подобається, якусь суміш якихось трав, десь близько однієї чайної ложечки. Додаємо одну столову ложку рослинної олії, бажано, щоб це була оливкова олія, але яку вже знайдете. Все це трішки ложечкою перемішуємо і відправляємо в духовку на хвилиночок сімнадцять-двадцять. Все буде залежати насправді від вашого гарбуза, від сорту гарбуза. Гарбуз має стати майже готовим, таким альденте. Тепер додаємо п'ятдесят-шістдесят грамів якогось сиру. В ідеалі сюди пасує дуже гарно сир з плісінню. Але сьогодні в мене не такий сир, в мене взагалі моцарела, також смачно, але якщо знайдете з плісінню і ви його любите, додавайте його п'ятдесят-шістдесят грамів. Нарізаємо на схожі такі шматочки, як гарбузик, і також додаємо двадцять грамів якого, якихось горішок. У мене сьогодні тут суміш і мигдаль, і грецький, можна фундук, все, що знайдете, небагато, така жменька горішків. Все, відправляємо знову в духовку, даємо, щоб сир трішки підплавився на п'ять-десять хвилин, недовго. А потім виймаємо і куштуємо в теплому варіанті. Виключно по бажанню можна перед подачею додати чуть-чуть меду, буквально одну чайну ложечку, така буде пікантність. Якщо буде у вас сир з плісінню, це буде особливо смачно. До речі, не сказала, духовка у вас сто вісімдесят градусів, загальний час випікання всього десь двадцять п'ять хвилин, тридцять можливо. Орієнтуйтесь на свій гарбузик. Обов'язково приготуйте, страва дуже смачна, цікава, хто полюбляє щось таке незвичне, смачненьке, це для вас страва. Готуйте, насолоджуйтесь життям. Дякую вам за перегляд цього відео, за ваш лайк, за підписку та коментар. Чекатиму вас в наступних відео. Пока-пока!